Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Не знаю, як вам, а я дуже полюбляю <laughs> їх показувати на вулиці, в їхній майже нормальній середі. І ось сьогодні хочу з вами поговорити про шилошисти. Ось ці гарні такі е, орхідейки, е, павучки, як на, на них каже мій, мій чоловік і дівчата, як там твої павучки? Тому що е, шилошиста, вона складається із корінців, ось так от, і квітоносиків. Якщо у шилошисточки, зараз в мене їх тут декілька, хочу вам показати, ось тут дивіться. Якщо у шилошисточки ростить листочок, то щось їй не подобається. Щось в її е, зростанні, в її умовах щось не подобається. Що ж таке шилошиста? Шилошиста – це епіфітна орхідейка, яка вперше була е, описана Джоном Ліндлі в тисяча вісімсот тридцять другому році, е, як оділь, ну, отдільна орхідея, отдільний е, род. І е, вона зустрічається, її небагато, її десь п'ятнадцять-двадцять видів, не більше. І вона зустрічається від е, е, тропічної Азії, Індонезії і до, е, е, до Австралії, до North, як North, е, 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 холодна частина Австралії. <laughs> Вибачте, інколи, ой, інколи забуваю слова. Ось перед вами дві красуні, які почали квітнути. В мене їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять шилошисточок. Мені дуже вони подобаються. Е, ну, є всього. Деякі шилошисти дуже себе добре почувають, дуже добре е, прийняли е, орхідаріум. А деякі, звісно, вони стресонули, стресонули добре. Це орхідеї, які ми вирощуємо на блоці, це тільки блочники, тому що не зможете ви її посадити як треба в сам горшочок. Я їх раніше, як в мене був акваріум, вони просто висіли на, під лампою. Я їх кожного дня закидала в акваріум, вони минути дві-три поплавали, витягнула їх і повісила. Зараз вони в орхідаріумі. Саме перша, якби, проблема в мене виникла, що я зрозуміла, що щось не так. Ось бачите, тут підсохли деякі корінчики.
В неї ще нічого, а от зараз я їх так <laughs> на ящичок повісила, щоб було удобно, не на ящик, а на відеречку, щоб удобно було крутити. Ось ця дуже вона стресонула, зараз потихеньку, там бачу, якщо придивитися, там в самій серединки пішов, пішла вже новий корінчик. Ось вона дуже стресонула, так само, як і ось ця її подруга, дуже стресонула, вже тут добре. Що це за ось така шилошисточка? Е, е, і я їх повісила дуже низько в орхідаріумі, ну десь від десять сантиметрів від води, де в мене е, іде сам, е, е, сам процес оце бромінізації. І дуже їм було волого, і вони почали відмирати дуже швидко, вони, вони дуже-дуже швидко реагують на щось, що їм не подобається. То я їх всіх підняла дуже високо, вони прям е, чуть ли не на виході з орхідаріума висять, і тому їм зараз уже добре. Вони потихеньку починають приходити в себе від такої хазяйки. Так, це в нас отака Variabilis Alba. Е, зараз я їх все ж таки, ну, десь раз в тиждень витягую і з пульверизатора на, на полотенечко я їх збризкую е, із самими е, е, удобряю, щоб їм були, бо в мене в, в орхідаріумі вода дуже-дуже чиста, дуже м'яка, нічого там немає. Ось послідуюча така красуня, якщо бачите, вона тут зрощує квітоносик також. І тут щось ще не дуже видно, але там теж щось є. Тут дві рослинки, і ось так вона називається шилошиста люніфера. Так що скоро побачимо. Надіюсь. Так, ще одна із самого орхідаріума, яка також стреснула, і зараз уже все добре. Бачите, пішли новенькі корінчики. В неї тут листочок, ну я так думаю, як тільки вона трошечки на, наростить е, своїх нових гарних корінчиків, оцей листочок відпаде. Як я казала, як тільки в неї е, починають з'являтися листочки із серединки, е, із самої серединки, то значить зразу бийте тривогу, щось не те, щось їй не подобається. Ось тут також мадама. Е, так, зараз. Е, ось так вона називається. Екзюпереї. Ще не бачила, як квітла, але бачу, що в неї тут вже починається бути. Так, зараз відволікусь, мені привезли посилочку. Прийшла мені посилочка із рослинками. Напишіть, чи це вам буде цікаво. Це рослинки для мого садочка. Так що напишіть, ну це такий відступ. Давайте вернемось до наших красунь.
Так, хто в мене, ось цю я показала, що в неї тут уже все добре. Е, ну, отак і учимося. Щось, щось десь е, дуже треба придивлятись до рослинок. Ще отака манюня. Так, отака сакура. Дуже, дуже вона гарна. Я бачила квітіння у одного орхомана із Австралії, то в нього вона так пишно, дуже мені сподобалась сакура ця. Так, ну, мабуть, отак буду вішати, щоб ближче. Ну, і е, дівчата, які квітнуть, давайте переставлю. Одна тут упала. Ну, пристроїлася, як хотіла, я, щоб дуже гарно було, а вийшло як завжди. Так, ось ця красуня. В неї, якщо подивитися, в неї набагато більші квіточки, чим у жовтенької. Давайте роздивимось її. Ось така. До речі, шилошиста від греческих двох, двох слов. Шило – це губа, а шістеа, по-моєму, так воно произноситься, типа як розщелина в губі. Ось чим вони такі, ось тут, якщо подивитися, в неї така як губа менша. Бачите? Від цього вона і називається. Щоб ви бачили, вона десь, ну, сантиметр квіточка невеличка. А ця красуня, а ця вона ще менша, десь з пів сантиметра. Така яскрава, така гарна. Це тільки-тільки розквітає, бачите, тут ще бутончики, тут ще бутончики, тут щось заломилося. Не цей тут ще зрощує. Вона також тут ось ще і в цієї бутончики. Щоб дуже сказати, багато пишно, але вони якось витягнулися. А ось тут, не знаю, я вже вам показувала колись при тому, як я їх поливала. Ось тут оце ось така зміючка, то це закрутився квітоносик. Не знаю, що, що буде чи не буде, але він таки закрутився. Тут, в принципі, дві, одна на одній дві рослинки. Тут також, тут майже три. Одна, дві і ось тут третя. Третя, як по мені, нічого не дала, а дві рослинки дали. Так, я ж вам не показала, як вони називаються. Отак. White Bordeaux Variabilis. White Bordeaux. А ця красуня, от те-те-те-те, щоб вже ж нічого не зламати, Viriflava.
Е, ну, е, догляд, догляд, я ж вам кажу, дуже простий. В принципі, вони не дуже вибагливі, вони під, е, в мене зростають під лампами. І е, вони не дуже люблять пересушку. І тепер я поняла, що дуже вологими вони також не полюбляють бути. Е, ну, такі, от, як вам сказати, як, трошки як цимбідіуми, щоб вони були вологкуваті, але мокрими їх держати не треба. Ну і сушити їх не треба, бо вони також цього не люблять. Вони зразу, як тільки пересушуються, вони зразу, зразу випускають е, е, листочки. І тоді, е, поки вони не скинуть ці листочки, так, хочу ж таки показати, де це ті листочки. Ось тут вона нам, мабуть, да. Е, поки вона не скине ці листочки, вона квітнути не буде. Так що, поки є листочок, поки вона якби приходить до тями. <clears throat> Е, і е, поливаю, як я вам кажу, зараз, так як вони в орхідаріумі, то я їх збризкую е, раз в тиждень із добривами для зросту, не для квітіння, а просто для зросту. А самі вони вже нарощують. Е, ростять, ну, в моїх умовах, може в кого швидше, але в моїх умовах вони ростять десь півроку ці квітоноси, а квітнуть вони десь до двох місяців, від місяця до двох місяців. Зараз я їх отут винесла, <laughs> потеребила, то я не знаю, <laughs> чи вони чи не, не почнуть скидати квітоноси, бо з, з деякими фаленопсисами так і буває. Як тільки я їх потаскаю на фотосесію, так вони і капризнують. Вона дуже-дуже багато може давати квітоносів від одного і до скільки їй забагається, цим більше квітоносів, тим краще квітіння. Чим старша, це вже стара орхідейка, ми бачимо по сравненню з цією, то вона краще, швидше заквітає. О, так що ось такі чудесні, гарненькі, милі е, шилошисточки, які е, живуть в мене. Так, так що мені, якщо є двадцять видів, то мені ще половину не вистачає. В принципі, в принципі, поки що ні одна не, е, ну, якби не відійшла в орхорай. Навіть оця, я дуже за неї переживала, але я так е, бачу, ну це там під мікроскопом тільки-тільки відходить. Ну, в принципі, вона повинна викарабкатися. О, так що будемо спостерігати, і як тільки щось новеньке, гарненьке буде, я буду ділитися з вами. Напишіть, у кого є шилошисточки, чи вже вони вас радували своїм цвітінням, і як у ваших умовах вони зростають. І Квітнуть. Запаху я поки що не чула. Е, кажуть, що пахне, може пахнути, але поки що я не буду вам брехати. Е, по-моєму, е, коричнева ред, е, вона трошки ванількою пахне. Вона в мене квітла е, два роки по тому. Оце за два роки вперше вони переквітли. Ну, я ж вам кажу, два роки я своїми орхідейками до пуття, так сказати, детально, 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 як зараз по, по новій я за ними не ухажувала, не виживали. Ну, добре, що вижили, тому що я рада, не хотілося б позбутися такої краси. Ну, а я всім бажаю гарного дня. І напишіть, чи вам цікаво, які рослинки приїхали до мого садочку, чи ні. Слава Україні! Всім пока-пока!